Я вам покажу 50 справ на літо. Перше — кататись на велосипеді. Друге — покрити нігті лаком. Я написала фіолетовим або іншим, яким ви любите. Прогулятися. Третє — прогулятись. Четверте — збирати ягоди та гриби. П'яте — змінити аватарку на літню. Шосте — зробити порядок в хаті. Сьоме — подорожувати. Восьме — малювати. Дев'яте — відпочити. Десяте — читати. 11-те — займатися спортом. Підтягувати уроки — це 12. 13-те — читати на Вікіпедію, бо вона дуже нам треба знати більше. 13-те. Займатися творчістю. 15-те. Зробити фруктовий салат. 16-те. Підготуватись до школи. 17-те. Бути на майданчику. 18-те. Пити піцу або зробити. 19. Піти в ліс або в парк. 20. Купити браслет або косметику. 21. Купити книгу. 22. Купити плаття. Третє. Пити. Що тут пише? А, писати тексти про літо. 29. Малювати картину по номерам. 25. Брати рибу. 26. Купити папку нехай буде. Купити папку для чогось, бо тут я не розумію. 27. Пити коктейль. 28. Ходити на гурток малювання. Навіть. Ой, на гурток просто, навіть літо. Для підтягування. Бо воно вам дуже підходить. Це вже було купити канцелярію. Ну, там було підходити до школи, а це купити канцелярію до 5 класу. Я приходжу в 5, а ви можете написати свій. 30. Походити містом. 31. Бути на свіжому повітрі. 32. Екскурсія. 33. Піти на концерт. 34. Брати участь в акції. 35. Співати на мікрофоні. 36. Писати книгу свою. Хоч там текст, ну тут можна навіть книгу свою. 37. Зустрінутися з подружками. 38.
Розглянути фотоальбом. 39. Купити шарик світящий. 40. Завести тваринку. 41. Роздрукувати фото. 42. Піти в гості. 43. Купити чехол. 44. Займатися музикою. 45. Купити скакалку. 46. Купити годинник. Решту ви напишете, і я напишу літом. Бо я не знала, я думала, думала, думала. Ну, я не знаю. Пока. Сьогодні.